Ідея для обіду або вечері. Дуже швидка страва, сподобається усім. Ситно, смачно, можна їсти без гарніру. Тефтелі у вершково-томатному соусі. Дві цибулини натираю, додаю до фаршу. Фаршу у мене сімсот грам. Напіввідварений рис триста грам теж до фаршу. Сіль, перець, часник, приправи за смаком. Добре вимішую, трошки відбиваю фарш. Далі формую котлети і викладаю в розігріту пательню, обсмажую злегка з двох сторін. Для соусу томатна паста три столові ложки, вершки сто п'ятдесят мілілітрів, борошно одна столова ложка, вода пів літри, сухі спеції за смаком. Я додала хмелі сунелі і додала ще одну чайну ложку цукру. Все добре перемішую, щоб не було грудочок. Заливаю обсмажені тефтелі, накриваю кришкою і готую двадцять хвилин. Далі посипаю зеленню. Картопля, морква двісті градусів, одна година. Роблю це ввечері, овочі залишаю до ранку в духовці. Далі відчищаю від шкірки, нарізаю кубиком. До буряка зразу додаю олійної капусти. До цибулі всипаю трохи цукру і розминаю рукою. Усі спеції за смаком, сіль, перець. Вливаю трохи соку з капусти, додаю солоний огірок, добре перемішую салат. І скажу вам, блін, це так смачно, що я сьогодні приготувала. Так, на перше червоний борщ, дійсно червоний, не помаранчевий. До борщу спекла пампушки з часником та зеленню. Ну такі вже пухкі і ароматні. Далі приготувала фаршировану картоплю. Цього разу салат не готувала, будуть солоні огірки і квашена капуста. До картоплі само раз. На десерт налисники з сиром та корицею. Перед подачею запікаю в духовці. І спекла дуже смачний пиріг з грушею і шоколадом. Один раз посмакували, і мої просять цей пиріг щотижня. Ну дуже вже смачний. Відео з рецептом викладу обов'язково. А ви що готували? Діліться в коментарях.
Це настільки смачний, ароматний, соковитий, ніжний пиріг. Один раз приготуєте, будете готувати завжди. В миску розбиваю чотири яйця, пів чайної ложки солі, сто п'ятдесят грам цукру. Збиваю міксером в пишну масу. Далі дві столові ложки сметани, сто п'ятдесят грам розтопленого масла, двісті грам борошна, одна чайна ложка розпушувача. Все добре перемішую міксером на низьких оборотах. В тісто кидаю дві великі нарізані груші, сімдесят грам сухих абрикосів, сімдесят грам чорного шоколаду. Перемішую. Деко застилаю пергаментом. Переливаю тісто, посипаю горішками і ставлю випікати сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Дивитись по своїй духовці. Готуйте! Усім смачного! Ви мені скажіть, що може бути ліпше і швидше за такий варіант вечері, як закидаю все разом і в духовку. В форму викладаю куряче філе, грам так приблизно триста. Трошки солі, перцю, перемішую. Далі пів цибулинки, сто грам печериць, викладаю на м'ясо. Розділяю на суцвіття цвітну капусту, викладаю у форму, поверсі пару помідорів. Далі роблю заливку. Три яйця, сіль, перець, паприка, сухі спеції. У мене базилік і суха петрушка. Трохи додаю сухого чесничка, додаю пару столових ложок сметани і все добре збиваю. Додаю жменьку сиру, заливаю усе заливкою, можна прикрити форму фольгою, краще запечеться. І ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Потім посипаю сиром і ще в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Це виходить така запечена смакота, та ще й корисно. І біля плити не треба довго стояти. Готуйте! Усім